Початком перегляду даного відео хочу порекомендувати вам отаку м'ясну продукцію від мого товариша Ярослава, YouTube канал Фред. Вже я неодноразово замовляю, все дуже смачно, все подобається. І тепер після продукції Ярослава купляти щось в магазині із ковбас взагалі не хочеться. Дивіться, який баличок. Ось реберця до пива. Ох, та ти що, шикарно. І ковбаси. Дві вже, до речі, не дожили до сьогоднішнього дня. Так що я вам рекомендую. Контакти я залишу внизу під відео. Кому потрібно, обов'язково звертайтесь. А тепер переходимо до відео. Всім бажаю гарного перегляду і поїхали. Так, народ, всім привіт! Слава Україні! Вертаюся з погрузки соняшника. Було в нас замовлення. Погрузили ми на камазик соняшник. Ціна на сьогодні на Власівці 15 500, 13 800, відповідно, перша і друга форма. Так, ну, погрузили ми соняшник. Так я думаю, хоч на хліб заробити. І то вже копійка. Бо в нас також соняшник лежить. Коштів немає, потрібно все терміново буде вивозити. Так що я думаю, на днях поїду я в рейс. Ну і покажу вам, що там відбувається на прийомці. Ну, зараз ніби ситуація така, що черги немає, машин немає, бо ціна не радує. Ну і сьогодні у нас по розпорядку день калимів. Зараз їдемо на базу, запускаємо нашого МТЗ з Арпалом і їдемо на ще один калим. Будемо подрібнювати гілки нашим Арпалом. Потрібно буде поїхати в сусіднє село за 5 кілометрів. Так що ставте перед початком перегляду даного відео отаку вподобайку. Обов'язково підписуйтесь на канал, далі буде цікаво. Так, ну що, народ, Арпал на місці. МТЗ на місці, зараз будемо пробувати запускати. Прийшла до нас весна. Пташки цвірінькають. Руль, до речі, відремонтовано таким способом. Так, запускаємося. Та ти що, звір? Так, народ, зараз заправляємо нашого дракона до повного. Для того, щоб мати уявлення, яка у нас витрата приблизно. Їхати нам 5 кілометрів. І відповідно ж потрібно і знати ціну своїй роботі. По ціні хтось каже 400 гривень, хтось каже 500 за роботу за годину.
Тому десь так і будемо оцінювати. А там, хто конкретніше знає, напишіть у коментах. Пістолет не відсікає, тому тримає палець на куркові. Бак у нас повен, на лічильнику у нас 177. І в баку у нас отак ось, горловина повна. Так що закриваємо і їдемо на працю. Постійна проблема з цими кришками на баку з МТЗ. Не тримають і розпадаються постійно. Так, запускаємо МТЗ, їдемо працювати. Давай, Байрактар, дай лапу. Дай лапу. Ох ти бандит такий. Відео буде називатися «Один день і два калима». Наш арпальчик. Їдемо до клієнта. Кондиціонер є. МТЗ у нас на фарші. Тільки зеркало розбили. Не знаю, як його можна було розбити, але отак воно виглядає. Ну що, народ, прибули ми на місце дислокації. Вон, бачите, об'єм роботи. Люди попиляли дерева і вирішили подрібнити їх на паливо. Прицепчик вони не рубали. Арпал працює. 1200 обертів, питань немає. Ну, гілочки такі не дуже товсті. Так що тут вибір за кожним. Я думаю, що набагато простіше і вигодніше подрібнити їх на отакі гілочки і просто спалити їх у своєму котлі і обігріти свій дім. Аніж грузити на прицеп і вивозити на смітники і так далі. Я не знаю, скільки зараз коштує вивезти на смітник ці гілки. Це, по-перше, треба їх погрузити, наняти техніку і кудись вивозити, шукати місце. А так ось вам вже готовий продукт, яким можна грітися. Дві людини працює, засічем, за скільки часу впораються дві людини з таким об'ємом гілок.
Удвох, звичайно, набагато простіше, ніж одному працювати. Тим більше, бачите, ось люди підіпхали прицеп і прямо на прицеп, виходить, дрібнили наші гілки. Минулого разу треба було і мені так робити, але просто ніяк було під'їхати, ніяк було підставити прицеп. Тому наступного разу будемо таке робити. Набагато все швидше і зручніше. Арпал свою роботу робить на відмінно, хто б там що не говорив. Мабуть, це говорять ті, в кого його просто немає. Все чітко. Так, ну що, народ, наша робота підійшла до кінця. Попрацювали ми близько години. Робота зроблена, територія прибрана. Зараз підемо спитаємо враження клієнтів.
Костя, мене в YouTube не треба.
Не треба? Та я ж ваші враження хочу спитати.
Наші враження
Як вам?
Супер.
тепліше, ніж літом.
<laughs>
Отак, якби самі дрова було, не треба й топити.
Ні, ну робота зроблена, територія прибрана.
Да.
Я ж кажу.
Головне, що воно ще на користь піде.
Да.
Так би спалили його.
Ну так якщо порахувати економіку, погрузи на прицеп, вивезти теж ж це гроші стоїть.
Ну да, навіть тільки відвезти його кудись на мусорник і то скільки воно потягне.
Да. А на смітник зараз не повезеш далеко.
А палити це тут палити б на місяць нам би хватило.
Та не можна ж і палити, що ж ти?
Палити не можна, да. А так он.
Я в болоті, я під водою палив би.
Не можна ніде.
А так фруктові гілочки можна і на шашлик.
Да.
Можна.
Та там колись Гришка п'ятоха теж Альоша приїхав, перебив. Таке хороше, тільки кинув у грубку, воно сухе, сірник черкнув, воно швидко розгорілося.
Да, воно гарно.
То. Толя, ти чого мовчиш, тільки куриш?
Толя останній ефекта. <laughs>
Блін, по губах як уліпило, завтра буде, як у дівчат, то губи накачані силіконом.
Да, подрібнило все чітко. Правда, такі тоненькі гілочки.
Да, гарно.
Ну.
А якого діаметру найбільшого воно продає?
А ось воно написано все, дивіться. Навіть бачите?
25, так?
Ні, 120.
120 тут таких не було.
Ну, 120 можна.
80.
Да.
Хороший аппарат, конечно.
То я думав, воно дужче гуркотіти, воно ще не дуже гуркотіло.
Так, ну що, народ, робота зроблена, клієнти задоволені, і це саме основне. Територія прибрана, все чітко. Летим додому і заміряємо витрату палива на нашому МТЗ за годину роботи. І так, приїхали ми на базу. І зараз заміряємо нашу витрату палива. На лічильнику у нас 177,5. Так, дивимось. Все, повен. Як бачите самі, ось появилось горловиня, більше не йде. Все, виливається. На лічильнику у нас 181 літра рівно, мінус 177,5 виходить 3,5 літри. Ми спалили за годину роботи і плюс дорога десь в районі 3-4 кілометри, десь отак. Так ми з вами сьогодні попрацювали. І заробили ми за годину роботи із дорогою рівно 500 гривень. Дорого це чи дешево, напишіть в коментарях. Але маємо те, що маємо, як то кажуть. Я думаю, що на носки і труси ми заробили, але це не точно. З цими цінами зараз можна з ума зійти. По Арпалу у мене питань ніяких немає. Апарат суперовий, я всім рекомендую. Чому саме Arpal, всі питають. Ну, по-перше, я вам скажу, що якість виконання даного апарату на висоті, все чітко, все підігнано, все гарно покрашено. Ну, гарно, гарно дивитися на цей апарат.
Тому я всім рекомендую. Є багато аналогів на сьогоднішній день, але Arpal — це вже перевірений апарат, який вже не перший день на ринку. Тому я думаю, що цій компанії можна і треба довіряти. На цьому, друзі, все. На цьому завершуємо відео. Всім дякую за увагу. Ставте по традиції таку вподобайку. Обов'язково підпишіться на канал, і все буде Україна.